Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі, з вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду». Прямо зараз з нами на зв'язку Віталій Супрук, це криптоентузіаст. Будемо говорити про криптоекономічний фронт. Мої вітання, пане Віталій.
Доброго дня.
Доброго дня. Пане Віталій, дивіться, ну що, почнемо, мабуть, з такого питання. Останній раз спілкувалися про двадцятку. Що там про двадцятку і про економічні рішення? Там, я пам'ятаю, що на повістці було питання про якийсь економічний перехід, чи якусь нову економічну валюту, чи якусь загальну глобальну економічну систему, чи щось таке. Щось було на цій двадцятці, вирішували в відкритому чи закритому регламенті?
Дані питання були озвучені в порядку денному Великої Двадцятки, однак в засобах масової інформації на сьогодні не було опубліковано по даному питанню жодних рішень. Однак я вважаю, що ці питання ефективно обговорювалися, і ми в подальшому побачимо результат, коли вже уряди приймуть відповідні законодавства. Однак на сьогоднішній день іде багато обговорень, як це має вводитися. Лідери, я думаю, обговорили питання, які вони бачать напрямки розвитку саме криптоіндустрії, а як її включити в свою економічну модель і як вона має рухатися далі. І тому очікуємо офіційних вже результатів. Я думаю, що це будуть шляхом прийняття рішень відповідними органами. Це і в Сполучених Штатах Америки, в Англії, в Європі, в Китаї відносно криптоіндустрії.
Угу. Так, цікаво. Слухайте, а взагалі, якщо порівнювати от, криптофінансову систему з звичайною фінансовою системою, то от як зараз можна оцінити ситуацію з цими криптотокенами і які паралелі можна провести з звичайною фінансовою системою?
На сьогодні ряд криптотокенів, таких як, для прикладу, Ефіріум і той же самий біткоін, вони є стабільними криптовалютами, які будуть працювати і надалі, не дивлячись на те, що понижується їхній рівень. Фактично, сьогодні всі економіки світу через економічну кризу, пов'язану з війною в Україні, вони таки переносять дуже важкий тягар і йде падіння економік. В тому числі йде підвищення ставок в Сполучених Штатах Америки, і це грозить тим, що може ряд фінансових установ втратити свої капітали.
Окрім того, безпосередньо криптоекономіки поки що не можуть функціонувати особисто, самостійно, без реальних грошей, реальних країн. Тому що доки є в обігу реальні гроші і немає прийнято рішення, що криптоактиви можуть використовуватися як фінансові активи, ну, для розрахунків, купівлі товарів, до тих пір буде розглядатися питання здійснення взаємозв'язку і в подальшому впровадження, все більшого впровадження саме таких криптовалют, як основної грошової одиниці.
Угу. От, слухайте, а ситуація ось з котировками цих токенів, біткоін, ефіріум, от я знаю, що біткоін він впав в ціні, а ефіріум, цей ефіру, що з ним?
Вони всі дуже сильно знизилися в вартості, а вартість їхня пов'язана до вартості до долара.
Угу.
Хочу сказати, що <clears throat> для прикладу біткоін, да, є він сам по собі є біткоін, є його вартість еквівалент в доларі. Так, на сьогоднішній день це 16 тисяч доларів.
Угу.
Було і падіння до 15 тисяч доларів.
А максимум який був?
Ефір,
Пан Віталій, який максимум був біткоїна?
максимум, здається, 68 тисяч доларів. Ну,
68 тисяч доларів. Слухайте, ну серйозно просів? Серйозно просів?
його падіння було, якби, ну, з одної сторони, можу сказати, що воно передбачуване, тому що сама ця система таким чином розвивається. Це вже четверте падіння. І кожного разу всі кричать, що все, ця система припинилася, її не буде. Але згодом, коли починає зростати його вартість в еквіваленті до долару, всі знову починають туди вкладати кошти, щоб заробити. Але це все пов'язано зовсім не з цим. На сьогоднішній день криптоактиви, вони виходять на офіційний рівень. Не просто там, як в деяких країнах, а всесвітній офіційний рівень. І йде стабілізування системи. І це зниження курсів, воно швидше пов'язано з тим, щоб люди не втрачали свої кошти, ну, на зразок того ж самого FTX, коли компанія вийшла з ринку, а люди не повернули свої кошти.
Угу.
Так ось, щоб люди не втрачали кошти в момент переходу економік світу і зміни, я думаю, що знизили ці курси, просто щоб коли вже завершиться система перебудови, тоді вже відновиться їхня стабільна робота.
Угу. Угу. Слухайте, а ось ця історія майнити, не майнити, бо зараз така ситуація. От я з особистого прикладу наведу, у мене у товариша була оця ферма. Ферма, там відеокарти, він вставив, вся ця система, вона давала якісь кошти, а потім в якийсь момент вже там у того з'явилися новини, що все, на відеокартах не майнять, а потім я заплутався, щось майнять, щось не майнять. Поясніть тут, як зараз ця ситуація, бо є, дивіться, є в людей зараз ресурси, є, і вони здешевшали ці відеокарти, ці цілими фермами їх перепродають. І люди комусь пропонують, ну, да, давай, не хочеш ти, а хтось думає, о, давай візьму, а може це невигідно. От що ви тут розкажете? Цікаво.
На сьогоднішній день можна пояснити це так. Причина майнингу, вона була сформована тим, щоб здійснювати популяризацію самої криптовалюти. Це почалося все з біткоїна. Коли біткоін добувався на комп'ютері, тобто на відповідних програмних і технічних засобах, винагорода за те, що людина підключилася в цю систему, була якраз оці от токени, біткоїни, які надавалися цій людині за те, що вона працює в системі. На сьогоднішній день, коли вже система досить популярна і розвинена, дуже багато, скажу, з'явилися токенів або окремих криптовалют, які працюють по принципу підтвердження. Це те, що зробилося там злиття ефіріума, який сказав, що все, ми припиняємо майнити, створюються відповідні там кошельки з певною сумою коштів, які мають підтверджувати ці транзакції.
Угу.
Ось, і дійсно є виплата, тобто люди сплачують кошти як комісію за використання системи, з цієї комісії формується винагорода і теж сплачується винагорода. Але в даному випадку це лише програмний прорахунок і немає необхідності в досить таких сильних і потужних енергоспоживаючих вже машинах, які досить, досить багато споживали електроенергії, і до 2020 року, 21-го вже розуміли, що це споживання є досить таким суттєвим, і воно зменшує споживання іншими там виробництвами чи іншими якимись промисловими об'єктами.
Угу. Угу. Зрозуміло. Ну і ще оцей, дивіться, ще цей вуглеродний слід, там партія зелених і вся ця історія, я думаю, також впливає на ситуацію.
Ось.
Слухайте, ну добре, з цим розібралися. Тобто, якщо є ферми, то можна знайти, я так розумію, валюту, яка буде майнитися, а потім десь на цій біржі її обмінювати. От так працює ця схема. Угу.
Дійсно, воно працює, майнінг сам по собі він нікуди не пішов. Є ряд валют, які по сьогоднішній день можуть майнитись. Для прикладу, є така валюта Polygon, яка основною своєю функцією використовується обслуговування ринку NFT.
Угу.
І через популярність цієї валюти лише за останніх півроку її вартість виросла майже на 50, ну там 100%, бо було 50 центів, стало потім $1, зараз 80 центів.
Угу.
І вона добувається шляхом майнингу. Тобто ці особи, яких є ці технічні засоби, за допомогою певних калькуляторів можуть розрахувати, чи їм вигідно це буде робити, підключатись в цю систему, чи ні. Але це кожен приймає рішення особисто.
Так, дійсно, тут я з вами згоден, бо більше, один з моїх товаришів, у нього також є така ферма, і ось я з ним спілкувався, я бачив, як вона стояла і не Ані звуку не видавала. Ну, і він каже, що зараз немає. А на зиму він зараз каже, що через холоди буде використовувати її як пічку, бо вона гріється. Ну і в процесі, не це гумор гумором, і в процесі своєї роботи він каже, що на нуль, може там на невеликий плюс на оплату цієї ж самої пічки або там тепла, якраз воно і вийде. Не знаю, там це потрібно розраховувати. Слухайте, давайте ще поговоримо, знаєте, про яку річ. Бачимо, що майнінг і вся ця криптоекономіка, вона змінює ринок заліза комп'ютерного, так чи інакше. Пам'ятаємо бум відеокарт, пам'ятаємо політику великих відеокартових оцих гігантів AMD і Nvidia. В цю гонку також Intel вирішила втрутитися, але якось вони вирішили втрутитися в гонку, і на цьому майнінг переїхав на жорсткі диски, на SSD. І от я хотів якраз поговорити з вами, а як змінює ринок заліза майнінг, і на чому, слухайте, на чому будуть майнити в майбутньому? І чи будуть майнити в майбутньому? І на чому?
Фактично, майнинг він може бути в залежності від того, якщо вийде нова криптовалюта і в неї буде своя достатньо сильна екосистема, і всі учасники, які будуть бажати прийняти участь в цьому, а єдиний спосіб отримати цю валюту буде майнинг, да, дійсно, майнинг буде працювати. Відносно того, на чому буде майнинг працювати, ну, був перший провалившийся проект майнинг на жорстких дисках. Він провалився через те, що в даному випадку він не був, ну, розрахований повноцінно, і його ефективність не була досягнута шляхом домовленостей, де його необхідно використовувати.
Угу.
Але це один із перспективніших варіантів, тому що на сьогодні кожного разу багато гаджетів і є необхідність збільшувати джерело таких сховищ електронної інформації. От саме на це буде спрямований наступний майнінг, тому що коли людина буде використовувати різні хмарні об'єкти, де зберігати інформацію, вона буде за це сплачувати кошти.
Угу.
І за рахунок цього буде, я думаю, функціонувати ця система, коли люди, ну, гравці, які будуть майнити, видавати свої жорсткі диски для того, щоб там зберігалась інша інформація, будуть отримувати за це кошти, і піде от такий от економічний обіг, тому що, ну, немає підстав вважати, що кількість електронної інформації буде зменшуватись. Окрім того, так як є необхідність збереження певних об'єктів, які вже на сьогодні можуть втратити своє фізичне існування, їх необхідно оцифровувати.
Угу.
І цифровізація буде просуватися з досить сильними масштабами.
Угу.
Просто врегулювати систему цифровізації і систему роботи оцих от екосистем на базі криптовалют. Це є досить така сильна робота, і її проводять по всіх країнах. Коли буде досягнуто консенсусу, всім просто буде оголошено, що є от такі от приклади вирішення, і щоб люди приєднувались до цих от систем.
Угу.
Відносно майнингу на відеокартах чи процесорах, ну, на сьогодні вони вже є не такими рентабельними, тому що вони споживають велику кількість електроенергії і видають менший результат. Хіба що з'являться нові процесори, які будуть проробляти набагато більше інформації, більші об'єми, то такі от, я думаю, нові процесори і нові відеокарти, вони все ж таки дадуть результат для того, щоб появиться знову майнинг на цих от таких елементах комп'ютерних.
Угу. Тобто не на жорстких дисках, ну, бо я думав, що в майбутньому, дивіться, я думав, що в майбутньому буде якраз великий запит на системи запам'ятовування інформації. Тобто, ну, щоб не створювати великі дата-центри, да, де воно буде, ну, на якихось, я не знаю, окремих потужностях, то от такий, не знаю, сотова схема, як у бджіл, там у кожного маленька своя частка, і всі у великій системі, там, і кожен отримує за це якусь винагороду. Ну, отак от воно називається майнінг. І там дуже багато, просто там дуже багато чого, дуже багато для чого такі потужності потрібні. Там, ну, я не знаю, зовсім з футуристичних якихось історій, там це і створення якихось нейросіток, і оцифровка мізків, і спроби. От зараз там одна з якихось островних країн знаходиться в стані тому, що рівень океану підіймається, і вони зникнуть. Ціла країна, вона невелика, але вона зникне повністю. На якийсь час, а може зовсім назавжди, ніхто не знає, як воно там регулюється, цей рівень океану. І вони що зараз роблять? Вони намагаються оцифрувати свою країну всю, всіма своїми мешканцями, з пам'ятками історії, особистими даними і таке інше. І це великі, великі, великі потужності потрібні. І це ми тільки маленьку частку розбираємо того, що буде відбуватися. Що буде надалі і які потреби у людства, ми також не знаємо. Також не знаємо і того, що буде далі із енергією, і з самими системами накопичування, бо зараз тут вже спілкуються і про квантові комп'ютери, про якісь там взагалі неважливо, ані кількість вуглероду, в якому знаходяться ці дані, там, ані швидкість, бо швидкість вже дорівнює за квантовими законами фактично швидкості світла. Тобто, якщо це знаходиться у точці А, воно одночасно знаходиться і у точці Б. Тобто ми маємо доступ. Ми не знаємо, як воно буде, але так чи інакше, просто я бачу зараз, поки запит ось в такій індустрії на сторонні ресурси. Відеокарти, процесори, якісь, я не знаю, накопичувачі, жорсткі диски. От раніше, колись, дивіться, чому до цього, це вже наостанок, була така теорія конспірологічна, що це все змовилися виробники відеокарт, там, ну, скільки там, то два виробника відеокарт, було AMD і Nvidia. От придумали таку історію, змовили, давай ми зараз всіх зробимо так, щоб всі купляли відеокарти, причому всі в великих кількостях. І ось там пішла така історія. Потім, як ви думаєте, от це змова все-таки, це змова було тих, хто володіє залізом комп'ютерним, чи ні? Чи це все ж таки фінансова дійсна якась історія, там, яка має коріння десь там у фінансовій палаті чи щось де?
Хочу сказати, що це не є змова. Будь-яка діяльність економіки – це є шлях домовленості між певними сторонами, хто що може запропонувати. Для прикладу, якщо спочатку біткоін майнився на процесорах, і коли могли вийти ті ж самі виробники відеокарт, поспілкуватися, да, якби запропонувати майнинг біткоїна на відеокартах шляхом внесення змін до протоколу, що дасть можливість збільшити кількість добування цієї криптовалюти, да, дійсно може вноситись. На сьогодні більш розвивається поняття токенів, які створюються, вони є централізовані. Якщо біткоін є абсолютно децентралізований, і хто його добуде і все інше, це відстежити майже неможливо. Ну, можна знайти комп'ютер, але в результаті потім не можна знайти, де знаходиться безпосередньо той самий холодний гаманець, на якому є гроші.
Угу.
Його всі будуть бачити, але з'ясувати особу неможливо.
Цікаво.
То на сьогодні є необхідність створення таких централізованих токенів, і більшість їхнього розвитку залежить від того, наскільки є довіра до тієї групи осіб чи особи, яка створила цей токен. І він не має, він випускається в певній кількості і випускається до продажу.
Угу.
Чи він забезпечує обмін якимись товарами цифровими, чи він просто запускається на біржу. Дуже багато таких токенів, їх на сьогодні там вже, можливо, більше 19 тисяч всіх, серед яких певні не торгуються.
Угу.
Вони можуть обмінюватись, може ні. І в цьому є їхня цінність. Але через те, що на сьогодні іде очистка ринку, то да, будуть пропонуватися нові токени, але вони будуть перевірятись на те, наскільки вони є безпечними і чи вони не створені шляхом для того, щоб уникати якихось певних чи податкових, чи будь-яких інших там обмежень, так, сплати податків, ухилення, чи, можливо, взагалі якась антизаконна діяльність. А відносно того, що Сам біткоін проходить майнинг, ну, можливо, якимось чином проведуть ці всі процеси, що з часом він, коли добудеться 21 мільйон, можливо, за ті ж самі жорсткі диски буде сплачуватись, да, в вигляді біткоїна. Ну, цей весь процес, він живий. Він на сьогодні дуже стрімко розвивається і чіткої позиції немає.
Угу.
Але відносно того, що можливо майбутнє буде за саме жорсткими дисками і джерелами накопичення інформації, то для цього є досить об'єктивні обставини.
Угу. Зрозуміло. Слухайте, ну а взагалі, якщо споглядати, це дійсно похоже на чистку фінансової системи від негативних елементів. Ну, негативними елементами в даному випадку, що ми можемо вважати? Ми можемо вважати грошову одиницю, грошову масу якусь, да, там, ну, з темного бізнесу, ну, там, я не знаю, наркокартелі, про продаж зброї якимось терористами чи ще якась історія. І от саме від наркокартелів, ну, кажуть, що це велика, велика частка коштів. Слухайте, на вашу думку, якою вона може бути, ось ця частка ось в цій грошовій масі? От, якщо ми в процентажному відношенні, там, я не знаю, 50, 40, 60%.
Ну, я думаю, що всі ці грязні гроші, хоч і розказують, що криптовалюти – це лише заради грязних грошей було зроблено, ну, не більше 40% це, можливо, зі всього об'єму, що могло відноситись до картелів.
Угу.
Поясню чому. Тому що великі фінансові установи там в Сполучених Штатах, в Європі, вони для забезпечення інтересів власних вкладників як частину до 10% великих об'ємів використовували вклади саме в криптоіндустрію. І порівняти, да, там в картелів є певні суми, там сотні мільйонів, мільярди доларів, але в компанії 2,3 трильйона доларів коштів в обігу, яких їм дали вкладчики, і вони цих 10% це 200, 300, 500 мільярдів доларів, які вкладаються в систему.
Мільярдів. Угу.
Ну, хочу звернути увагу таке, що там, ну, позавчора дивився, там об'єм торгів за 24 години, обіг це USDT, можна сказати, це долар.
Угу.
Об'єм торгів – це всі транзакції, які проходили разом з цією валютою. То лише за добу кількість транзакцій складає в районі 13 трильйонів доларів. Тобто це сьогодні, коли ринок, можна сказати, лежить, але йде обмін з однієї валюти на іншу, тобто купівля, введення коштів на біржу, виведення коштів з біржі.
Ого. Угу.
Ось, на сьогоднішній день з багатьох маленьких бірж, так як вони не можуть не виплачувати кошти, от є інформація, що в Китаї маленькі біржі криптовалют закриваються, дуже часто виводяться кошти на таку біржу, як, для прикладу, там Binance, Huobi, Kraken, і звідти починається відтік коштів.
Угу. Угу.
Але знову таки, цей відтік коштів, він більше пов'язаний з такими, ну, в когось є певні вклади, можливо, це основні вклади, і він старається їх звідти забрати, тому що йде криза.
Угу.
Але в більшості хочу сказати, що об'єм торгів не вказує на те, що ринок криптовалют він падає. Його просто призупинили. Я ж кажу, що проходить зараз очищення системи від недобросовісних бірж, очищення системи від недобросовісних валют, коли люди можуть постраждати.
Угу.
Це все ми пов'язуємо з тим, що от декілька місяців назад дуже всі почали обговорювати уряди про те, що необхідно вводити керування криптовалютами, да, тобто їхні, точніше не керування, а контроль, щоб не було.
Контроль.
Стоять вже в більшості таких серйозних бірж необхідність верифікації особи. Тобто ви, коли реєструєтеся, подаєте туди свій документ на підтвердження вашої особи. Тобто ваш аккаунт створений буде мати відповідно більші привілеї від тих, хто зареєструється просто з телефону і з почти.
Угу.
Це і по об'єму вкладів, і по можливості здійснення торгів.
Угу.
Для того, щоб обмежити кількість людей, які стараються приховатися. Тобто це знову ж таки вказує на те, що ринок...
Чистка, очищення. Ринок живий, він очищується, так.
Так, і ринок готується виходити дійсно на великі об'єми з забезпеченням інтересів, в першу чергу, людей. Тих людей, які ще не досить сильно розбираються, але для того, щоб їхні інтереси зберегти і ніхто не міг би вкрасти їхні гроші.
Угу. Так, ну все, поки всі не побігли купляти жорсткі диски чи нові процесори, будемо завершувати <laughs> ще рано.
Ще рано.
Будемо завершувати сьогоднішній наш ефір. Дякуємо, пане Віталію, що долучилися до ефіру і до наступних зустрічей. А нашим телеглядачам я нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте на дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.